Сьогодні п'яте жовтня та займаємось викопуванням батату. Що можна сказати? Величезний рядок у нас був метрів двадцять, висадили саджанці. Думала, що пізно, бо не встигли, або якась інша причина. Дивимось наразі, що маємо. Велика кількість маслюків, які нам зашкодили, щоб виріс батат. І було величезна кількість нірок мишачих. Вони теж його дуже полюбляють. От навіть він ще не встиг вирости, а вони його вже поїли. Ось такий погризаний. Нам залишився або маленький, або погризаний. Ось такий тут він був, але з'їли миші і маслюки. І такого величезна кількість можна вирощувати, але потрібно зразу під... Наші рядки були застелені плівкою. Потрібно обов'язково давати їжу мишам та маслюкам. А то вони вже дуже люблять цей батат. Думала, навіть не буде на насіння, але щось трошки є. Або зламалось, не викупалось, або з'їли, або миші, або маслюки. Та на насіння буде. Такий маємо урожай батату двадцять п'ятого року. Тут з'їли все. Ось. Ще свіже і погризяне. Ох, і люблять.
Розрізано скільки.
Або маленький, або тоненький, або погризений, або зовсім з'їдений. Ріс батат на горбі. Ось досить великий рядок, довгий із каплею. Можливо вирощувати, та потрібно врахувати помилки. На наступний рік, думаю, буде урожай зовсім кращий. Ось такий, якщо зуміємо ще зберегти, думаю, буде на розсаду. Вінницький батат, ось знову таки поїжений зовсім мишами та слимаками. Дуже вони вже його люблять. Але наразі вирощувати можна, ставити на вкорінення та мати свій батат. Тільки боротись із шкідниками.
Ще один батат. Ти теж їв батат? Чого втік? Ось такий рядок, та трохи на насіння буде. Помилки врахуємо та будемо на наступний рік уже, думаю, мати кращий урожай. Перший рік, звичайно, трохи не вдалося. Хоч і є, він і був досить ще й непоганий, та шкідники його знищили. Боріться з мишами та слимаками та вирощуйте батат навіть на Житомирщині. Це можливо. Але врахуйте наші помилки. Ми теж будемо враховувати свої помилки та пробувати на наступний рік. Працюємо разом. Слідкуйте за нашими відео.